Так, доброго а, вечора. За останні два дні отримала від вас багато питань стосовно того, що зараз відбувається в світі. Чи це є світова війна, чи як ті взагалі події, які відбуваються, вплинуть на нашу країну. Давайте зараз глянемо, що зможемо побачити. Так, а ви пишіть свої питання у коментарях. От, буду давати потроху, по можливості вам відповіді. Чи це, що зараз відбувається, чи є це світовою війною? Чи те, що відбувається, є світовою війною? Ні. Це не світова війна, це якась, якась зміна, а, якась зміна, яку чекали, з часом її чекали. Як наче цей конфлікт, він давно назрівав, і він має свої підводні камені, і ми не знаємо ще якоїсь інформації, яка там закрита, але це не є світова війна. А... У, от прямо зараз я не бачу світової війни. Того, що всі вас залякують чи говорять вам, ну прямо зараз я не бачу ніякої світової війни. Ще а, довгий період часу треба чекати, от, для того, щоб, можливо, вона там відбулась, але не зараз. Я не бачу прямо зараз а, світової війни. Так, як ці події а, у світі вплинуть на нашу країну? Що принесуть ці події? Так, що принесуть ті події нашій країні? Що вони принесуть Україні? Так. Вони можуть принеси, принести, вибачте, з часом, якщо ми будемо проявляти терпіння, то все це може принести нам якісь ресурси, які нам можуть допомогти. І ще в мене йде якась, от реально йде очікування, зупинка в реалізації якихось речей, планів, якась, як наче, знаєте, треба буде чогось чекати. Багато ми чого не знаємо, є якісь домовленості, які не афішуються і не говоряться. Ми збалансуємо свою державу в найближчий час, знайдемо якусь опору.